Шановна президія, шановні колеги депутати.
Ми не маємо бажання, пан Груник, вас слухати.
Ми не маємо бажання слухати, ми не маємо хочемо.
Ви все сказали вчора.
Єдине,
Якщо ви пишете заяву,
Ваша, ваша влада вчора сказала під час голосування в
я хочу сказати, я хочу
нема проблем.
Верховній Раді.
сказати про це.
Просимо звідси
Абсолютно.
Я хочу сказати про це.
піти. Ми вимагаємо, щоб ви звідси пішли.
Якщо, якщо ви,
Дозвольте мені,
Ми не будемо вас
Іван, якщо, Іван,
як голова
слухати.
якщо я колега, пане, якщо ви,
фракції «Відродження», я заявляю про те, що я підтримую українську державну мову. Це перше.
це популіст просто.
Це перше. Я під...
Друге, пишу заяву.
Перше, українську державну, вона повинна бути єдина українська мова.
Ми вимагаємо, щоб ви звідси пішли, бо ми вас зараз виведемо звідси.
Друге, звертаючись, шановні колеги,
Гей! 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 Зараз виведемо.
Шановні, шановні, шановні керівники фракції, шановні представники президії,
Гей! Гей! Ми не будемо читати
голосування.
На голосування ставте.
Я прошу тишини. Я, я прошу тишини. Шановні члени президії.
Ні.
Шано, шановні члени президії, поступила пропозиція, е, яка стосується членів президії Груника Івана і Грещука Ігоря, щоб вони покинули зал.
Дозволь, дозвольте висловитися.
Вони можуть залишатися в залі у випадку, якщо вони, скажімо, сьогодні підтвердять, що вони, перше, виходять із е, партії регіонів, а друге, скажімо, пишуть заяву про звільнення із виконавчої органів влади. Е, якщо такої заяви немає, то я ставлю на голосування, шановні члени президії, апарат прошу, апарат прошу
шановний головуючий,
А чи ви не перебираєте трошки повноважень, шановний головуючий?
підготуватися до...
Сьогодні закон, ми зараз виведемо.
Зараз ми переберемо, Грещук себе з вікна викине. Оце ми переберемо
Якщо я...
Ми зараз приведемо сюди громаду, яка
повноваження. Забирайте
Прошу підготуватися до голосування.
стоїть обласної ради.
Хто за це? Немає від вас е, інших.
Ні, ну ви ж не дали мені висловити.
Ми нема потреби.
Ми, ми, не, ми не хочемо слухати.
то я сказав
Ти виступив.
Та ви можете не хотіти,
Хто за це?
Ми хочемо конфлікту вашої дії.
мене обрали люди, я мажоритарщик, шановні.
Нема потреби. Шановні, ви вислухайте, послухайте головуючого, послухайте головуючого.
Ви не поважаєте виборця, в тому числі і мого.
Сядь.
Головуючого.
Сядь, будь ласка.
Ви, ви дасте висловити?
Ні, ні.
Ні, ні, ні.
Заяву на вихід з партії.
А ви хто такий?
Публічна позиція в
Я
Ви так.
засобах масової інформації вашого ставлення.
Я до тебе звертаюся, ти маєш це право з честі для себе.
Ви, ви хто такий? І ви навчіться культури трошки.
Значить, шановні члени президії, приступаємо до голосування.
І я з вами свині не пас, шановні.
Суть пропозиції є зрозуміла, я її озвучив. Апарат, прошу підготуватися до рахування.
Лайк.
Хто за це, щоб просити покинути зал президії двох озвучених членів президії Груника Івана, Грещука Ігоря?
Грищука виключити з партії, партії регіонів. Ну.
Прошу голосувати. Прошу рахувати.
Ти дзвониш? Ви взяли.
Прошу рахувати.
А ви, ви,
Хто проти?
Хто проти? Хто утримався? Немає.
Та бо бі, бі, більшого маразму.
Рішення прийнято, кворум є. Рішення прийнято. Дякую, я прошу, якщо у вас немає письмових заяв щодо цього, скажімо, е, покинути президію.
Е, шановні журналісти, я звернуся до вас. Ви бачите на сьогодні, що відбувається в Львівській обласній раді. Е, певні політичні сили хочуть узурпувати владу у Львівській області. І уповають вони на одне – на свою політичну імпотенцію. Бо вони мали можливість які перераховували а щоб Грещук їм часом не заважав веденні.
Давай виходь звідси, давай, бо зараз народ покличемо. Давай виходь звідси.
Руки забери, ти ідіот!
Виходь звідси давай.
Руки забери!
Виходь звідси, бігом.
Руки забери!
Дивись, народ зараз покличемо, вийдеш сам.
Руки! Руки!
Давайте його виведемо звідси.
Руки забери! Руки забери! Забери руки! Руки забери! Руки забери! Принеси мені це. Руки забери, Степан! Що нахер? Принеси мій айпад.
Да не треба.
Руки забери. Руки забери. Ти поймеш. Ти точно поймеш. Пані, чого ви своїм топазом займалися? Я погоджу, ви що? В законності закликаю?
Закону.
Так, ви що?
Злодій.